Перед тим, як ми зареєструємося і розпочнемо позачергове засідання парламенту, я хочу надати слово. А відкриваємо? Добре, без питань. Будь ласка, включіть систему «Рада», будемо реєструватися. Депутатів зареєстровано. Шановні колеги, перед тим, як передати слово тим, хто знаходиться зараз на трибуні, я хочу внести пропозицію про те, що ми будемо розглядати сьогодні питання порядку денного за особливою процедурою, яка була узгоджена фракціями коаліції. Пропонується наступний порядок розгляду законопроектів, включених до порядку денного позачергової сесії Верховної Ради України, а також розгляду інших законопроектів, що будуть включені на цьому пленарному засіданні до порядку денного другої сесії за такою спеціальною скороченою процедурою. Доповідь суб'єкта права законодавчої ініціативи, доповідь комітету, виступи від представників від фракцій, груп і прийняття рішення з даного законопроекту. Ми проводили засідання комітетів, рішення фракцій і всього іншого. Я прошу підтримати цю пропозицію, і ми цю пропозицію зараз маємо проголосувати. Прошу підготуватися, і ми її оформили окремою постановою. Прошу голосувати, шановні колеги, і підтримати такий порядок розгляду, який був узгоджений фракціями коаліції. Шановні колеги, я прошу всіх підтримати такий розгляд питання порядку денного спеціально. Будь ласка, прошу голосувати. Прошу голосувати, шановні колеги. Прошу голосувати. 223. Я прошу уважніше, шановні колеги, це процедурне питання. Будь ласка, прошу ще раз. Сконцентруйтесь, шановні колеги. Прошу голосувати, шановні колеги. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Порядок розгляду цих питань порядку денного. Прошу підтримати всі фракції. 231. Ми можемо приймати окреме рішення порядку розгляду питань, і зараз це засвідчив український парламент. Шановні колеги, перед тим, як ми розпочнемо розгляд, прошу дане рішення оформити окремою постановою. Я даю доручення це рішення оформити окремою постановою, і я надаю слово Олегу Ляшку, Радикальна партія.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, ми сьогодні зібралися на позачергове засідання Верховної Ради, де мають бути розглянуті законопроекти, спрямовані на отримання кредиту Міжнародного валютного фонду для стабілізації курсу гривні, для стабілізації економічної ситуації. Але жоден кредит Міжнародного валютного фонду і будь-якої іншої міжнародної організації до тих пір, поки Національним банком керуватимуть мародери, які валять курс гривні. В результаті діяльності керівництва Національного банку, знецінення нашої національної валюти, в результаті діяльності пані Гонтаревої, голови Національного банку, мільйони українських громадян втратили свої заощадження, знецінені зарплати, знецінені пенсії, знищується малий і середній бізнес, люди не мають можливості брати кредити, закриваються робочі місця, мільйони людей залишаються без засобів до існування. І не звертати на це увагу, не реагувати, списувати все на війну, списувати на економічні негаразди – це є брехня і це є неправда. І тому фракція Радикальної партії блокує цю найвищу трибуну і "Свобода, і позафракційні блокують цю найвищу парламентську трибуну з єдиною вимогою: Президент України має невідкладно внести подання про звільнення Гонтаревої з посади голови Національного банку. Те, що робить сьогодні керівництво Національного банку, це мародерство під час війни. Сотні мільярдів гривень виведено рефінансування. У людей забирають пенсії, зарплати, вони знецінюються, водночас олігархи багатіють і мільярди доларів кладуть собі до кишені. Люди не можуть в аптеках купити таблетки, ціни в магазинах зростають. Це все відповідальність Національного банку. Натомість на падінні курсу гривні по 10 гривень за долар заробляють. Президент України Петро Порошенко має невідкладно втрутитись в ситуацію відповідно до статті 85 Конституції України, внести подання до Верховної Ради про звільнення Гонтаревої з посади голови Національного банку. Фракція Радикальної партії, інші небайдужі патріотичні народні депутати України, ми вимагаємо прийняти рішення звернутися до Президента і вимагати відставки голови Національного банку. Ми не розблокуємо цю трибуну до тих пір, поки парламент не прийме необхідні рішення, поки Гонтарева нарешті не почне відповідати за свої злочинні дії. Більше того, ми вимагаємо не лише відставки голови Національного банку, а й притягнення до кримінальної відповідальності усіх тих, хто обезцінив гривню, хто обікрав мільйони українських громадян. Стоїмо на своєму! Слава Україні!
Шановний Олег Валерійович, є пропозиція наступна. Ваше звернення зафіксовано щойно під стенограму.